ЦНАП нашого міста по праву залишається провідним центром в області і за кількістю, і за якістю послуг. сьомого грудня Головне управління Державної податкової служби Дніпропетровської області висловило пропозицію організувати робоче місце для співробітників у приміщенні ЦНАП. Тож тепер ще на одну послугу стало більше, а значить, ще зручніше для кам'янчан. Більше інформації у наступному матеріалі.
Щоб забезпечити максимальний комфорт при отриманні адміністративних послуг, мобільний ЦОП відкрив свої двері у лівобережному ЦНАПі за адресом проспект Перемоги, шістдесят три, де кам'янчанам щочетверга будуть надані консультаційні послуги.
чотирнадцятого грудня розпочала робота мобільного ЦОП Кам'янської Д П І Г У Д П С у Дніпропетровської області. Оформлені заяв на отримання першого реєстраційного номеру облікової картки платника податків, чи змін, чи інших консультаційних послуг, пов'язаних з заповненням, ну, припустимо, декларацій або інших питань податкового законодавства.
ЦНАПи нашого міста – це мережа багатофункціональних, сучасних та комфортних офісів для громадян, у яких можна отримати більше ніж шістсот послуг, у тому числі послуги соціального характеру та понад сотню послуг комунальних підприємств. Адміністратори центру завжди допоможуть відвідувачам, проконсультують та підскажуть.
Ми завжди готові до співпраці. Ми в швидкі терміни відгукнулися, організували це робоче місце. Все задля зручності наших громадян.
Кам'янчани також можуть користуватися новим застосунком Д П С України «Моя податкова» та електронним кабінетом.
Моя податкова. Вона дає нові можливості для платників податків, і це простий і зручний інструмент для отримання громадянами електронних сервісів податкової служби. Зручність електронного кабінету в тому, що ви можете отримати послуги не тільки в часи роботи податкової, а щодобово.
Окрім адміністративних послуг, із початку повномасштабної війни на базі ЦНАПів керівництвом міста було організовано центри турботи, де постраждалі та переміщені особи можуть вирішити одразу всі першочергові питання. А ще у нашому ЦНАПі було відкрито перший в області центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих героїв, основним завданням якого є надання інформаційно-консультаційної, психологічної та юридичної підтримки щодо реалізації усіх можливостей, прав та пільг для наших ветеранів та їх родин.